Шановні депутати, кількість присутніх депутатів дозволяє нам розпочати роботу комісії.
Що ти вже знімаєш?
Пропоную розпочати роботу комісії з хвилини мовчання. Дякую, присідайте. Повинні вибрати секретаря комісії. Є пропозиція Михайло Васильович Скірбашевський. Хто за, прошу підняти руки. Двоє за, рішення прийнято. Михайло Васильович, прошу.
Дайте, бо я лише
Я даю. Ну, що бажати.
У нас сьогодні коротка комісія, у нас тільки розгляд листів та звернень.
Присутні.
Люба Васильівна, починайте, будь ласка.
На комісію надійшло звернення Волосівського ліцею про перенаправлення коштів з матеріалів в сумі 2422 гривні 40 копійок для виконання рішення суду, виконавчого збору по рішенню суду на відшкодування газу ще за 21 рік. Вони просять перенаправити кошти з матеріалів на код 2800 для оплати цього виконавчого збору.
Я думаю, тут обговорювати немає, що ми виконавчий збір і так повинні оплатити, так що пропонуємо ставити на голосування.
Ми минулої комісії суми і боргу затвердили, так. Тільки виконавчий збір лишився.
Грицука нема?
Нема ще.
Ще немає.
Я бачив його.
Читайте тих, що є. Непеляк, Скірбашевський, Андрейчук. Та ви читайте поіменно.
Ага, дай читаю. Андрейчук за. Непеляк.
За.
Скірбашевський за. Три за. Два відсутні, два двох не так.
Добре, я там допишу. Угу. Є звернення від 27.10.2025 року номер 211 від Цуцилівської гімназії, щоб зменшити кошторисне призначення на послуги в сумі 15 тисяч та направити на спеціальний фонд по коду 3110 для оплати за музичну апаратуру для озвучки
Для озвучення.
різних концертів і тому подібне.
Я думаю, тут теж їхні кошти, ми як розпорядники коштів цих можемо ставити на голосування, так?
Це їхні ще гроші перенаправлені.
Так, Андрейчук за.
Непеляк.
За.
Скірбашевський за. Рішення.
Троє за. Рішення прийнято.
Так, є звернення Переріслянської сільської ради про перенаправлення коштів із апарату Переріслянської, по апарату Переріслянської ради по послугах по 202240 в сумі 78 500, здійснивши залучення до спеціального фонду по благоустрою для придбання обладнання і встановлення інвертора для Переріслянської сільської ради для балансування напруги в самій сільській раді, тому що пропадає, так, тому що пропадає дуже світло, вибиває, ломляться комп'ютери, не можемо
Ну, це теж їхні кошти, тобто кошти виділені це.
В межах кошторису.
працювати.
Кому? Це субсидію?
В межах кошториса. Ні.
Ні, це є сільська рада.
Сільська рада.
Сільська рада.
Попробуйте, якщо це піде, це буде велике. Так, прошу голосувати.
Голосувати, так? Андрейчик.
За.
Непеляк.
За.
Скірбашевський. За.
Троє за. Рішення прийнято.
Добре. Є звернення Гаврилівського закладу дошкільної освіти збільшити кошторисні призначення по заробітній платі. Перша стаття 222 тисячі гривень, друга стаття 78 тисяч гривень. Разом це буде 300 тисяч гривень. У зв'язку з збільшенням штатних одиниць в Гаврилівському закладі дошкільної освіти ясла садок «Незабудка». Пропозицій від відділу освіти і від самого садочка немає, звідки ці кошти перекинути. На даному етапі я можу сказати так, у нас, щоб взяти з перевиконань дохідної частини, то у нас на даний момент, так,
Я перепрошую, дивіться, я би просив, якщо є такий цей, значить кликати цього керівника, який звертається з цим, він би нам пояснював, для чого, що, як цей.
ну, я говорила, щоб були на комісії, не можу.
Ми не розуміємо, наприклад, для що, як.
Ну, може, не пояснили Люба Васильівна, Люба Васильівна в курсі всього.
Ні, дивіться, я вам скажу тако, те, що мені пояснили, це те, що написали в листі, що я вам зачитала. Раз. По-друге, ви пам'ятаєте, що ми при плануванні бюджету всім закладали всі потреби, нічого ми не знімали, нікому ми не зрізали, все, що було подано в потребах, ми все позакладали по обов'язкових статтях, таки мови не було. Претензій не було ніяких і заперечень ніяких нікого не було. Вони пруть на те, що в серпні місяці в зв'язку зі змінами до закону про дошкільну освіту у них вводилися нові штатні одиниці, збільшувалися штатки, і тому їм не вистачає. Тим садочкам двом вистачає до кінця року поки що, хоча у Сонечку по Федькові я знаю ситуацію, що там появилася тепер, зараз якраз із листопада місяця є дитинка по інклюзії, і там треба брати асистента по Інклюзії.
Вчителя Президент вчитель, вихователь.
Але бухгалтерка з завідуючою казали, що вони прорахували, що вони би мали вкластися. Якщо вже десь щось там їм в грудні не буде ставати, то ми на комісії просто перекидку з других кодів їм зробимо, що там проблеми як поки що такої немає. Про ситуацію я знаю, але ще поки що звернень про збільшення фінансування від них немає. По незабудці хочуть гроші. 300 тисяч перекинути з чогось я, по-перше, зараз на даний момент я не бачу з чого. Якщо брати перевиконання дохідної частини, то у нас на вересень місяць було перевиконання 88 тисяч гривень по дохідній частині. Ну, так як я прогнозувала, що великого не буде, так як ми багато уточнили.
350. Чи це 370?
А по, ну, зараз тобою. А
Це бухгалтер казав.
за жовтень місяць, станом на жовтень, є 194 тисячі тільки перевиконання дохідної частини.
Я міняв.
Тобто навіть якщо ви хотіте уточнити доходи на тих, то ми можемо тільки 194 тисячі.
Кажу, може я поїду, казали, це документи залишити, розберу. Два варіанти. Я пропоную так, або розглянути сьогодні і відмовити, або перенести на сесію там.
Ну, вони виплатять зарплату зараз за листопад, і в грудні місяці буде видно, скільки їм недоїмка буде.
То вічно
Ну, то можемо відкладати на наступну комісію, подивимося по ситуації.
Давайте. І записати, що на наступну комісію керівник зараз, керівник разом з начальником відділу освіти і там.
Разом із Федьком вже туди будуть бачити, скільки їм буде не вистачати.
перенесено на наступну сесію, то що?
Якщо ми можемо це, ми можемо це, можемо.
Ну, ще не кінець року, так що ми ще можемо поки що.
Так.
Листопад, в грудні вже покажуть.
Керівник закладу, я так і пишу.
В грудні треба буде все закривати.
Ні, ну треба, щоб слідуючий раз, коли будуть планувати бюджет, щоб вже було, ну, бо ми весь час стикаємося з такими.
Ну і чомусь знову незабудка. Я не знаю, що то. Ясно,
Засідання. Ну добре, я написав перенести на наступне засідання.
Угу.
Добре?
Добре. Це не голосується, чи голосуємо?
Голосуємо. Ні.
Ні, ви голосуєте за перенесення, за
За перенесення.
За перенесення.
пропозицію, так.
Угу. Давайте, Михайло Васильович.
Андрейчук.
Що сказав, що я не розібрала.
Непеляк.
За.
Скірбашевський за.
Троє за. Ще є у нас
У нас ще є на цій сесії, ви будете розглядати депутатський запит від Гараздюка, що в зв'язку з необхідністю поновити документацію на спортивні майданчики штучним покриттям в селі Гаврилівка та Волосів, прошу виділити кошти на коригування та експертизу проекту майданчика згідно кошторису, погодженого сторонами. По цьому депутатському запиту я хочу розказати ситуацію. У нас є документація на спортивні майданчики по Гаврилівці і Волосові ще з 2020 року.
з 19.
Чи з 19-го, так. Ну, вона була під кінець 19-го, нам її віддали. Я рахую, що вона так якби на початок 20-го року ціни по кошторису.
Червень грудні.
На даний момент проектна документація якби не потребує коригування, а сама кошторисна документація потребує коригування.
Тому що самі розумієте, що з того часу ціни змінилися і це однозначно. Для того, щоб почати роботи, те, що ми затвердили на майданчики, виділили кошти, той 1 260 000, по-моєму, то ми цього не можемо ті кошти використати в зв'язку з тим, що треба поновити проєктно-кошторисну документацію. Для того, щоб поновити проєктно-кошторисну документацію, я пропоную протоколом комісії прописати, що з даних призначень, які були виділені на спортивний майданчик, проплатити коригування кошторисних документацій по даних спортивних, по даних дані.
Коригування, але зазначіть, щоб це було коригування, а не написано.
Так, однозначно, я тому так чітко і кажу, що провести коригування кошторисної документації по спортивних майданчиках в селі Волосів Гаврилівка. Коли вже буде коригування документації, тоді ми, по-перше, будемо бачити чітко суму, яку нам потрібно на ті майданчики грошей, і, по-друге, будемо мати з чого починати рухатися, тому що до кінця року, якщо ми не зробимо коригування, то ми і ті гроші не освоїмо, які ми вже виділили. Якщо встигнуть зробити живе коригування, то, можливо, з цих грошей ми ще частину робіт проплатимо на цей рік, а вже при плануванні 26-го року будемо мати чітку картинку, скільки нам треба, щоб завершити ці два об'єкти.
Я думаю, підтримуємо, так? Ставте на голосування.
Ставте на голосування.
Це шкода просто втратили, скільки це там вже зроблено роботи.
Андрейчук.
Так.
Непеляк.
За.
Скірбашевський за. Це питання вже п'яте. Так?
Так. Там в основному, що ще не сказала, що десь буде біля 100 тисяч коригування тієї документації. Ну, приблизно мільйон нам все лише на самі роботи, то хоча б частинку, якщо встигнуть працювати.
Це на 200 тисяч коригування чи на
Це
Я вибачаюсь,
одно?
одна документація.
Василь Васильович, у рішенні ми пишемо, що
Дозволити коригування кошторисної документації, так.
Дозволити коригування. Кажу, зазначте коригування, що там.
дозволити користування чи як?
Коригування в
Коригування
Я зрозумів, коригування.
зв'язку з там
кошторисної
кошторисною.
А, кошторисне.
документації. Так, у нас ще є заява до Переріслянської сільської ради від спілки ветеранів Переріслянська громада. Прошу залишки коштів відповідної програми підтримки військовослужбовців та цивільних осіб, які відзначилися чи відзначаться в процесі військової агресії Російської Федерації проти України та членів їх сімей на 22-25 роки, відповідно до пункту 10 напрямків діяльності та заходів програми, а саме надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, учасникам бойових дій, які приймають безпосередню участь у бойових діях, забезпечення здійснення заходів національної безпеки і оборони, відсіч стримання збройної агресії, до державних свят у розмірі, що залишився станом на 21.10.2025 року, з метою подальшого виконання допомоги військовим та демобілізованих особ, ветеранам передати дані кошторисні призначення для нашої спілки.
Ми з того мільйона, який ми закладали на виплати до державних свят, у нас були звернення, ми виплатили 625 тисяч. 375 тисяч по даному пункту 10 напрямку виконання програми у нас залишилося якби у програмі. Якщо роз'яснити ситуацію, то я вам скажу так. Для того, щоб ми могли фінансувати громадську організацію, вони повинні бути нашими одержувачами коштів. Вони повинні мати рахунки відкриті в казначейській службі, вони повинні бути підзвітні Переріслянській сільській раді, тобто одержувачем коштів Переріслянської сільської ради, підзвітні сесії. І це повинно бути прописано все у них у статуті. І, відповідно, ну, всі заходи повинні проводитися з відома Переріслянської сільської ради. Навіть виплати цим по цьому заходу вони повинні погоджувати з нами.
Зрозуміло. Ну, всі операції фінансові проводяться при наявності статуту і рахунку в банку.
Фактично вони, так, фактично, ну, навіть не в банку, тому що органи місцевого самоврядування ми не можемо працювати з банком, ми працюємо з казначейством.
Ну, казначейство, ну, може і не так вийшло.
І це все йде відкриті, так, відкриті. Я просто уточнюю, бо потім би не було ніяких нюансів, бо я знаю, що будуть слухати і будуть казати, що
Так, зрозуміло. Та всі громадські організації, і офіційні,
І, відповідно, вони повинні бути так структурний підрозділ Переріслянської сільської ради. На даному етапі я з ними говорила, на даному етапі вони до казначейства ще не потрапили і не знали, чи їм відкриють з даними їхніми реєстраційними документами, чи їх зареєструють у казначействі.
як юридична одиниця. Чи зареєструють? Зрозуміло.
Згідно закону, ми якби можемо частинку коштів по цій програмі, ніби розробити їм частковим розпорядником даної програми, відповідно, треба вносити зміни в програму і виконавцем програми прописувати, крім Переріслянської сільської ради, ще дану спілку, і тоді включати її в мережу. Якщо ви зараз приймаєте погодження, якби такого, то тоді я буду прописувати, що включити в мережу Переріслянської сільської ради дану організацію і вносимо зміни тоді у саму програму, де враховуємо їх як частковим виконавцем заходу по даній програмі.
Та нехай будуть, чи ні? Як ваша думка?
Та можна так. Як просто, головне, щоб воно юридично, щоб воно юридично вписувалося.
Якщо законодавством можна це? Юридично вписується, якщо не будуть.
Якщо вони зареєструються у казначействі, то юридично не вписуються. Якщо вони зареєструються у казначействі.
Вони повинні стати
Ну, от
Та ми,
юридичною особою.
так, я вам просто чітко кажу так, як
Люба Васильівна, вони повинні стати юридичною особою, так?
значить,
вони є юридична особа.
А як без статуту не стане
рахунок нема
У них є статут, але тільки я вам кажу, для того, щоб вони могли фінансуватися з Переріслянської сільської ради, вони у реєстратора зареєстровані.
юридичною особою? Ага, що не зареєстровані?
Але їм потрібний бухгалтер і зареєструватися ще як одержувач коштів у казначействі.
Ага, ясно.
Бо на даному етапі вони ще не зареєстровані в казначействі.
Ну тоді ми не можемо це зробити.
Якщо вони зареєструються в казначействі, відповідно ми дане рішення виконаємо, даний пункт. Якщо ви приймаєте погодження фінансування цих 375 тисяч.
Ну, тоді з поправкою, якщо зараз буде проведено процедуру в казначействі, це
Реєстрація у казначействі.
Ну, голосуйте двоє.
Так, правильно зрозумів, чи якісь є?
Ну, звичайно. Тільки при наявності реєстрації в казначействі.
Ну, я кажу ще раз.
Чи можливо це треба винести на сесію, може більше.
На сесії буде ще депутатський запит, наскільки я чула від голови, але дане звернення надійшло швидше, ніж депутатський
Ага.
Запит я.
запит, і голова розписав його на, от воно надійшло 21.10, розписав на бюджетну комісію і окремо на сесію. На сесії буде депутатський запит. Він сказав, що він вже це читати, ну, саме звернення не буде, буде депутатський запит. Не знаю, хто написав, бо я не бачила запит.
Угу.
Як правильно формувати рішення, Людмила Василівна?
Рішення, я вам кажу, якщо ви підтримуєте,
Ну, ми підтримуємо.
то я так і пропишу, що внести зміни у програму спочатку,
Так.
Так.
визначити їх частково відповідальним виконавцем за пункт 10 на 25
А далі справа за ними.
А далі справа за ним.
рік, а далі так, і далі визначити їх одержувачем коштів від Переріслянської сільської ради для виконання даної програми.
У результаті голосування я повинен написати, що юридично закінчити правильне оформлення, так?
Так.
Реєстрацію в казначействі. Так і напишу.
Так, пишіть.
Голосуємо, так, Василь Васильович?
Так.
Андрейченко. Гнепеляк.
За.
Наразюк пішов чи ні? Ні. Скірбашевський. За. Наразюк, що дві комісії працюють, ну і нас і проти.
Я не знаю, не Ганзюк.
За 3.
Ну і ще є, так,
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
дякую. Ще є звернення. Як виявилося, у Цуцилові ще є один постраждалий від падіння того шахеда. Там пробито кусочком металу, пробитий профіль на даху і збита одна з двох шибок на малесенькому трикутному віконечку на подвір'ї. Зовнішня шибка стоїть, внутрішня збита. Є звернення на комісію, прошу надати мені матеріальну допомогу на відшкодування збитків внаслідок падіння невідомого БПЛА в селі Цуцилів 5.10.25 року.
Це рішення комісії.
По тих громадянах, які нічого не написано.
Ну, в розмірі який написав, чи нічого не пише?
Тих громадян, які були постраждали, то ви знаєте, частково відновили відразу, у кого там шифер треба було перекрити, частково відновили. Частково людям повністю оплачено, подано, вже прийнято вами було рішення про виділення коштів на оплату вікон, які були вибиті у селі Цуцилів.
А хто звернувся?
Іванчук СВ. Вулиця Братів Бойчука, 53А.
Северин, Северин.
Даху, так?
Даху так, і одного віконечка.
Пан Василь Батіг, скажіть щось, ну, значить, це до мене.
Ну, дивіться, оцінки вартості я не маю.
Ваша.
Я маю тільки одне звернення.
Ну та давайте так скажемо, за, як ми.
От, якщо реально, то там треба заклеїти оту бляшку, що, ну, дірочку, що пробита в даху. Там малесенький кусочок мені пояснювали. Ну і віконце якби фактично воно зовні стоїть на поділ. Бо зовні шибка не збита. Збита лише з двох, одна, як ну, пояснили мені. Що там і збитків великих немає, я...
Ситуація така, якщо комісія обстежила даний об'єкт, ні.
Ну, в рекомендації комісії їм звертатися як постраждалим до обласної адміністрації на виділення коштів і ну, комісія ТПНС, та, що засідає у нас.
Дає староста, він пояснить більше, так.
І рекомендації ще по тому є, що вони можуть звертатися на державне як відшкодування.
Та може звертатися, а там сума не визначена, не Василь, суми ж немає.
Ну, та суми немає, бо вони не зробили оцінку, а для того, щоб їм звертатися, звичайно, їм треба експертну оцінку і кошторис на збитки, визначення вартості збитків.
Експертну оцінку. Експертну оцінку.
Добре, яку суму їм виділити?
Вони не просять суми, бо не визначена оцінка.
Або рекомендуємо визначити вартість збитків,
Так.
Ну, він працює, ще експерт не зробив.
і тоді, ну, то тоді переносимо на друге, поки буде вже
Ну тоді переносимо, буде
Перенесемо, саме
кошторис, бо тому що
цей.
простіше так.
я, як вам сказати, я не можу це і не подати вам, тому що воно ще надійшло 27.10, але якісь рішення ми повинні прийняти.
Зрозуміло. Перенести на наступне засідання комісії.
Або переносимо після надання вартості збитків.
Переносимо на. Так.
Голосуємо, так, Микола Василь Васильович? Андрейчук. За перенесення, Миколайович. Ну, та буде експертна оцінка, то чого ви? За. Є. Непорядка.
За.
Скірбашевський за. Буде експертна оцінка на наступній комісії, ми побачимо суму, то невелика сума там.
Ні, я думаю, якщо от така, ні, моя думка, якщо приймати таку заяву, то вже має бути конкретно, що ну, от
Ну.
Ну, дивіться, ця заява прийшла до мене після голови.
ми зараз ми виглядаємо.
Яку мені подали, таку я вам читаю.
От що ми можемо зараз сказати так чи інакше, ну.
Я відмовити сама не маю права. Ну, так, я так само.
Здоров'я. Добре.
І ще так до відома, якщо ви бачили проекти рішення, хотіла би знати, чи у вас є якісь питання по тих рішеннях, які зараз будуть розглядатися по фінансам.
Здоров'я. Нічого не болить.
Був за межами Івано-Франківської області.
Що то, що ми все розглядаємо.
Міжбюджетний трансфер, те, що ми погодили на попередній, це ви пам'ятаєте.
Ну.
Про внесення змін там було те одне, що ми бюджетну комісію винесли окремим рішенням по Гаврилівській зупинках. Про внесення змін, що ми окремо на сесію тоді винесли. Це по попередній комісії. Затвердження протоколу, протокол ви, напевно, бачили. Все те, що ми погодили, все було включено в той попередній протокол. Чи є питання?
Нема?
Нема.
Про затвердження проектно-кошторисної документації. Це ті документації, на які ви приймали рішення на ремонти, вже є кошторисні документації, які потрібно затвердити.
Це по дитячому центру, так?
Це йде так. Поточний ремонт дорожнього покриття автомобільної дороги Богородчани-Ланчин, є кошторисна документація.
Так? Та то саме, що було. Ну це.
Будівництво системи газопостачання газового генератора у селі Волосів, це те, що по Дарниці, що вони роблять. Поточний ремонт покриття площадки на території Гаврилівського ліцею, вже є документація. І поточний ремонт дорожнього покриття вулиці Лісова в селі Волосів, є вже документація. І все.
Ігор, може, я лише запитаю, питаю тебе перший раз.
Всі решту ще до процесу. Питаю.
Значить, скажи мені, вони не годні освоїти 15 мільйонів до кінця року. І це всі розуміють, і він сам каже, що 10 мільйонів вони освоїть, лишається 5 мільйонів. Чи можемо, тепер до тебе питання, чи можемо ми 3 мільйони знайти і кинути на дорогу, не з їх грошей, 3 мільйони знайти і кинути на дорогу Волосів
Ні. Як то сільраді?
А з яких грошей?
до кінця року?
Я казав, що 80 тисяч.
Тоді...
У нас перевиконання, дивіться, я роз'ясню вам ситуацію.
190 перевиконання 190 тисяч.
У нас перевиконання дохідної частини станом на 1.10 за вересень
Василь Сергійович,
Так.
місяць є 88 тисяч 686 гривень 21 копійка.
Так.
Станом на 1.11 разом з цими 88, тому що ми не уточняли за період жовтень, є разом 194 тисячі 33 гривні 3 копійки. Я ще не маю підстав виконати рішення, яке було вами прийняте про виділення 3 мільйонів на дорогу.
Тобто, ні, ти не відповів на мене. Ми знайдемо до кінця року 3 мільйони.
Ні, ну я вам казала ще на тій сесії, що ми не можемо, ми не знайдемо цих 3 мільйони з перевиконання, тому що я не бачу вже більше таких надходжень.
Не можемо знайти, так? Добре. Тепер питання. Добре, тепер питання таке. Якщо ми, наприклад, тих 3 мільйони додамо після Нового року, а нам з цих 15 мільйонів, які не освоюються, 3 мільйони довести, аби ми зробили кілометр дороги в лісі. Може бути таке?
Які не освоюються, я не розумію.
15 мільйонів на це ми дали на туди.
Ну.
Значить, 15 мільйонів ви не освоїте до кінця року. Ви освоїте найбільше 10 мільйонів. Значить, 5 мільйонів у нас лишається вільних, юзних. Ми можемо 3 мільйони взяти і кинути на дорогу, аби зробити.
Коли тепер?
Так.
Цього ще року?
Так.
То це питання до вас, не до мене.
До нас, так. Ні, ну я питаю перший раз.
Питайте голову, питайте. Я ще не бачила остаточної
Чекайте.
Чекай, підожди.
документації на цих 15 мільйонів.
Я розумію, давай я перший раз, ми так ніхто не бачив. Ще сказати.
Давайте ми засідання рішення.
Ми давайте рішення.
Ні, зачекай, зачекай, стань, це важливо. Я сюди йду не для того, аби сидіти. Я хочу від тебе чути, що ти скажеш.
Чекайте, є питання сьогодні в порядку денному?
Якраз це питання в тім, якраз дорогу її зараз зачепила. Скажи мені, будь ласка, що робити?
Давайте це питання вияснимо. Якщо не можна, чекайте.
Ну.
Ми, якщо що ми не освоюємо цих повністю цей?
Ну, ми ще не почали освоєння цих 15 мільйонів, тому що ще проектно кошто...
Ну. І що, і ми їх і не освоїмо, так?
Ні, та я не можу сказати, що ми їх точно не освоїмо, тому що дивіться, спочатку ви знаєте процедуру, спочатку приймається рішення про виділення коштів для конкретного об'єкта.
Ні, ми лише говорили з ним, ну скажу, що найбільше 10 мільйонів.
Замовляється проектно-кошторисна документація, замовляється...
Григорович, можна?
Ну, у нас ще комісія йде, або тихонько сідайте.
Проектно-кошторисна документація, проводиться експертиза, тоді подається документація на затвердження сільської рішення, от має бути таке саме, як оце, про затвердження проектно-кошторисної документації.
Взагалі ніхто.
Тоді аж можна оголосити тендер на роботи.
Нема що голосувати сьогодні наше питання.
Проводиться тендер на виконавця робіт, тоді ж виконавець робіт приступає до роботи.
Що? Яке питання буде? Одна зупинка і все. Більше нічого.
Я вже виконавець робіт зі справи до кінця року, то може всі 15 освоїти, а якщо не справить, то на даний момент ще документації про виготовлення, про затвердження проектно-кошторисної документації мені ще не подавали на сесію.
Це нічого немає.
Можна питання на що проект?
Тобто я вже, ну, я так розумію, що вона ще
Це ще десь роботи.
На клуб?
не до кінця зроблена.
То як ми можемо виділяти гроші?
Немає ще експертизи, може що. На що виділяти гроші? Гроші вже виділили. На об'єкт, ви виділяєте об'єкт, потім на гроші, потім замовляється документація, проводиться експертиза даної документації, а потім аж затверджується на сесії, потім оголошується тендер на роботи, виконавець робіт виконує роботу.
Розумієш, про що йде бесіда? Йде бесіда про те, що ми там точно, там я їду, наприклад, машина, їде 4 машини спереду, 4 ззаду. Там потік страшний машин, розумієш? І там хоч би кілометр зробити, ми не можемо нічого зробити.
Процедура чітка і
Тут ще нічого не
І ми не говоримо, я ще раз кажу, ми не говоримо про свою дорогу, ми говоримо про
проектну документацію.
Підійдіть, будь ласка, до школи.
Волосівську дорогу.
Давай.
Тому я не можу гарантувати, що вони освоять або не освоять, тому що я ще...
Ну, давайте це питання піднімемо повністю на сесії.
Та тільки на сесії, ну що ми тут ще
Але що було, що на це?
Ми
Ми це
комісію?
просто запросимо наперед, переговоримо, щоб ми знали, про що
піднімаємо на сесії.
Та комісія і так не щось прекрасно розумієте.
балакати.
Давайте піднімаємо, є варіанти, але треба підготуватися, чекайте, чи освоють, не освоють, як це буде, це просто з бухти-барахти теж так.
Є варіанти робити наш. Ну, наприклад,
По-перше, кошторисна документації немає ніякої. Кошторис аби робилось, він пройде не менше місяця, місяця.
Ні, кошторисна документація робиться, тому що вже назви є.
Та як ми вже на три поділили?
Ми той раз поділили на три об'єкти, три документації по одному об'єкту. То кошторисна документація робиться. То, що вона ще, я так розумію, до кінця не готова, немає експертизи, щоб затвердити її на сесії. На цю сесію не подано було її на затвердження.
Ну, а друга сесія коли?
Ну, то я сесію не збираю, я можу по пакету матеріалів можу запропонувати комісії.
Через місяць. Беремо через місяць. Це листопад, це вже буде грудень. Про що ми говоримо?
Можна питання тоді, а як можуть початися роботи, якщо немає ні тендеру оголошення, нічого?
А що, роботи почалися? Та роботи ще не...
Каже Володимир Іванович, що роботи вже почалися.
Та як роботи почалися, як ще договір не заключений з підрядником?
матеріали завозять.
Що ви говорите?
А як можуть матеріали завозити, як взагалі нічого не заключено?
Я не знаю.
Ну як може початися ремонтні роботи?
Ну то чого ви до Люби Васильівни питання торкати?
Ні, я просто питаюся.
Ну це не питання не до мене.
Ну, одним словом, то, що я говорю, так і робимо.
Я не в курсі за це. Я на об'єкті не сиджу, я не можу.
Ясно.
Я є фінансист і...
Друге питання у мене таке: доцільність автобуса шкільного.
На комісії на сьогодні питання, ну то немає на сьогодні.
Потреба.
Чого? Як недоцільно?
Ні, я питаюся, потреба, доцільність.
А чому недоцільно? Як не треба автобуса?
Буде доцільно.
Ні, я просто питаюся.
Як це в центрі не буде автобус? Треба буде відвести дітей ще кудись. Як недоцільність автобусу?
Куди відвести?
Та не тільки з Гаврилівки будуть їхати учні, наприклад, на конкурси чи на ще якісь цей, то будуть сюди.
Ні, ну
А друге буде, якщо буде у нас центр дитячої творчості, то може він із Цуцилова вести автобус, і з Федькова вести дітей.
там є моменти. Василь.
Це лише питання. Лише. Це не треба робити.
А то не на комісії, по-перше, ну давайте.
Далі.
Давайте питання, що по комісії.
Ще одне рішення, яке буде на цій сесії, це співфінансування з цільової програми. Ви, напевно, бачили проект рішення. Це по тій програмі, що ми затвердили 10 тисяч. З тих 10 ми попередніми, то було в серпні рішення сесії, було вам прийнято для двох проєктів переможцем, яким був виноградник ДТВ і ФОП виноградник, виділили по 2 тисячі.
У нас вже два трактори стоять, працюють. Вже тиждень. Та як не треба? Ні, це мене так нервує, що я не знаю. Це просто, ну, жадність і то, що в когось є, в мене
Тепер він подав ще нові проекти на комісію обласну, і він знову має два проекти переможцями. І звернулися до нас, щоб до цих двох проєктів, які ми визначили його переможцями,
Пишіть запит. Пишіть запит.
Василь Дмитрович, слухайте.
щоб ми ще дали співфінансування.
Ми закриємо комісію, то на сесію винесемо.
Тобто я пропонувати буду, щоб закрити фінансування по даній програмі, тому що до кінця року обласна адміністрація сказала, що більше проводити конкурси не буде, ще по 3 тисячі по цих двох проєктах, тобто ми закриємо по програмі повністю фінансування в 10 тисяч.
У мене є кошторисна документація на що? Якщо не йдуть гроші на той центр, збудова програма, у мене є кошторисна документація є це, повністю проект.
Це буде на сесії, я просто вас доводжу до відома, щоб ви розуміли, про що буде ситуація.
Та й що?
Більше в мене питань
Більше нема.
Це скільки 10 тисяч
немає.
Теж
просили, правильно?
Прошу.
відремонтовано.
10 тисяч.
10 тисяч на все.
Ми 10 тисяч виділили по програмі.
Виділили, так. Дві раз дали.
Потім з цих 10 тисяч ми дали рішення прийняли на два проекти погодити по 2 тисячі, тобто 4 тисячі ми якби використали.
Дві. А, по 2 тисячі, так. І знов два проекти виноградника.
А тепер він знову є два проекти по винограднику. Я буду пропонувати на сесії, щоб закрити по програмі фінансування ще по 3 тисячі на ці два проекти. Тобто загалом ми виконаємо програму, заплановану на цей рік в повному обсязі.
10 тисяч витрачено. Кладіть на голосування.
Ні, це ми проголосували.
Ні, це буде на сесії. Це я просто вам доводжу до відома по рішенням, якщо є якісь питання чи уточнення по рішенням сесії, проекту рішення, то прошу задавайте.
А, ну тоді які проблеми? А, ну та зрозуміло.
Все, на сьогодні все.
Більше в мене, дякую.